Біографія автора щоденника Юзефовича Олександра Федоровича. Народився Олександр Федорович Юзефович тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі Теснівка Коростишівського району Житомирської області. У сім'ї був наймолодший. Старший брат Володимир та сестра Маруся вже до п'яти рочків навчили його читати та писати. Коли пішов у ясла, читав дітям казки. Несправедливість відчув ще в дитинстві. У яслах варили суп і кожному давали по шматочку м'яса. Малий Сашко пожалів матір, що вона не їсть такого, і взяв цей шматочок, замотав у папірець і сховав у кишеню. Куховарка угледіла і відібрала. У ті часи до школи дітей приймали з восьми років. Учителі знали здібності хлопчика і узяли до школи ще семирічним. Шура добре вчився, і його, першокласника, приводили до старших учнів, щоб читав для них. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року репресували батька Федора Михайловича. Причину не пояснили. Того року в Теснівці забрали п'ятнадцять чоловік. Там були і військовополонені – поляк, чех, австрієць. У війну тисяча дев'ятсот чотирнадцятого їх взяли в полон. Вони тут залишилися, згодом оженилися і жили, то і їх репресували. Через те, що батька репресували, родину зненавидів голова сільської ради Василь Михайлович Шлапак. Він не дозволяв навіть дрова привезти. В хаті було так холодно, що вода у відрі замерзала. Доводилося топити кострицею з льону. Одного разу мати наказала принести гілля з соснини, що біля колгоспу. Хлопці пішли, а голова сільської ради побачив їх через вікно, вибіг, забрав в'язочку хмизу і поніс у сільраду. Згодом виконавець сільської ради викликав матір, бо склав акт, що діти порубали соснину, і наказав розписатися. Жінка відмовлялася, бо діти не рубали дерева. Розмову почув дільничний міліціонер Павленко із села Козіївка і запитав у жінки, що, може, вона на роботу не ходить, чи що інше. Та на все відповідь була одна – репресована сім'я. Скільки міліція мала більше влади, ніж голова колгоспу, то дільничний написав записку і сказав іти з нею у колгосп, щоб дали дрова. Жінка пішла, та їй відповіли, що в селі таких багато. Дізнавшись про це, дільничний зібрав позачергове правління колгоспу. Аж тоді привезли дрова.
Ще до війни ходив Сашко збирати колоски. Тяжко було. Давали по чотириста грамів зерна на трудодень, а за рік заробляли не, не більше як триста трудоднів. І виходив річний заробіток сто двадцять кілограмів зерна. Після того, як зібрали зернові, на поле пускали худобу і лише тоді дозволяли збирати колоски. З маленьким кошиком піде на поле збирати, то цей голова сільської ради нікого, а тільки малого Юзефовича пожене. Щоб не потрапляти на очі, пішов хлопчина на поле, яке біля дороги, на Коростишів. Там ячмінь був посіяний, пізня година вже була. Збирає, аж бачить, голова йде з міста. Тож і звідти зігнав. Коли прийшли німці, то побили цього голову страх, але не розстріляли. Хоч і працював на такій посаді, однак був неписьменний. Після війни він не привернав, не привертав до себе уваги, лише працював у колгоспі, доглядав худобу. З нього сміялися. Він ще як був головою, оце йде та каже: «Бабо, м'ясо, бабо, молоко, бабо, яйця». Тож люди висміювали, повторюючи ці слова. Скрутні умови змушували хлопчика швидко подорослішати. Вже було нецікаво читати дитячі книжки, цікавила серйозніша література. До війни Сашко закінчив чотири класи і знав, що в учителя є роман «Тихий Дон» Михайла Шолохова. До війни було написано три томи. Два хлопець вже прочитав і знав, що третій є в директора школи. Але чи дасть він її? Якось після уроків усі пішли додому, а Шура залишився. Дочекався директора і каже: «Олексе Петровичу, дайте мені прочитати книжку «Тихий Дон». Ти що, Юзефович, тобі ж дитячі ще треба читати. Хлопчина пообіцяв, що коли прочитає, то поверне. Вчитель дав книжку. Сховав її під поли свого благенького пальта і з радістю побіг додому. Я її не читав, я її очима їв. У п'ятий клас Сашко пішов до Старосілецької школи. Почалася війна, дітей в школі били, тож він перестав ходити. ходити. Коли повернулися радянські війська, знову почав ходити до школи, але вчитися вже не було бажання, тому пішов на роботу в колгосп. Скільки кепкування з себе пережив у тому колгоспі, не вмів навіть орати, але ніхто не підказував, самі глузування терпів юнак. Я був озлоблений до краю, але нікому не робив зла. Думав, я тобі зроблю, пересердився і нічого не робив. У військове лихоліття були дуже жорсткі закони. Тракторів не було, орали пораненими кіньми з фронту, голова колгоспу вже до схід сонця був у дворі і чекав на робітників. тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки глибоко викарбувалися в пам'яті теснівців. Голод змушував їхати до Західної України на заробітки чи обмінювати речі на хліб.
Взимку і Сашко поїхав. Жив до весни у материної тітки, бо не було роботи, а потім повернувся додому і працював у колгоспі. У сімнадцять років Сашка забрали на Донбас працювати на шахтах. Відпрацював два місяці і захворів, та так, що не міг перебувати під землею. Лікар написав довідку, щоб звільнили від шахти, але працювати примушували, тож хлопець вирішив тікати. Його спіймали і посадили до ка пе зе. Пробув там п'ятдесят днів. У підземеллі шість на п'ять метрів, де тримали сорок чоловік. Прогулянок жодних не було. Їсти давали один раз на день. Кормові буряки, триста грамів поганого борщу, крихту хліба та поганючий чай. Коли його вивели з підвалу на суд, від свіжого повітря хлопець втратив свідомість і впав. Поряд байдуже стояли двоє охоронців, бо думали, що він прикидається. Через якийсь час хлопець отямився та піднявся. На суді сказав, що лікар звільнив від роботи, але суддя відповів, що потрібно було писати до Міністерства трудових резервів, і присудив рік таборів. У таборі всі працювали. Якщо засуджений викопає чотири кубометри землі, давали шістсот грамів хліба, а як ні – триста грамів і борщ кормових буряків чи суп ячмінний. Хоч Сашко був дуже хворий, але від хвороби його не звільнили. Завжди хотів спати. Часом керівник робіт вишикує арештантів і запитує, чи є хворі. Виходить один чоловік з опухлими ногами, а йому десять діб карцеру. Це був як німецький концтабір. Скільки там померло. Просидів Сашко у таборі один рік, повернувся додому і став працювати у колгоспі. В армії не служив, не взяли, бо з серцем погано було вже тоді. Але військпідготовку проходив. Були навчання на танках Т тридцять чотири у Старосільцях, Коростишеві, уроки водіння, стрільби. Якось чергував уночі у військкоматі. Вранці йде додому, а назустріч сільські хлопці, чоловік шість, п'яні, пісні співають. Кажуть, поїхали на затвердження підписчиків позики, але Сашко відмовився. Увечері уповноважений викликає Сашка і тих хлопців. Наказав іти до людей та підписувати гуртом позики. Пішли вони. Я не пив тоді. Вони ж на підпитку прийшли в одну хату, щось там вмовили, підписали, трохи менше, як хотіли. Йдемо в наступну хату, а там нічого. Хата на чотири стовпи. Ні хліва, ні худоби. Живуть дочка і мати, в них нема нічого.
Хлопці посідали, позагортали махорку і курять. У хаті темно. Кажуть, підпиши. Ця жінка ходила по селах, хліб просила, як жебрачка. Довели до того, що вона каже, у мене он під столом торбина хліба, забирайте. З шести чоловік жоден не схаменувся, не сказав, що зі своєї матері сміються. Пішли до іншої хати, підписали якось. Приходять у наступну, теж жебрачка. Нема нічого. Єдине багатство – мішечок гнилої картоплі, що лежав під піччю. З неї пекли млинці. А молодики курять, сміються та змушують підписати. Далі йти за підписами Сашко відмовився. Мене вразило, що жоден з них не сказав: хлопці, що ми робимо? Я пішов додому і ліг спати. Але жваві хлопчики вже донесли, що Юзефович відмовився йти з ними. Викликав Сашка виконавець і почав звинувачувати, що його батько репресований, тому він навмисно погодився стати підписчиком, щоб зірвати кампанію підписки позики. За таку витівку Сашко міг отримати десять років ув'язнення, але йому пощастило, бо ця історія трапилася через два місяці після смерті Сталіна. Пройшло майже тридцять років. Олександр Федорович вже працював у Коростишівській колгоспній конторі обліковцем та статистиком. Сам закривав наряди в автопарку, де працювало понад сто механізаторів. Тяжка була робота. Приходив о сьомій годині ранку, збирав всі дані, скільки зібрано, змолочено зерна. Головою колгоспу був Шаригін, справедливий чоловік. Скільки зробив робітник, стільки й отримував. п'ятсот – то п'ятсот рублів. Буханець хліба коштував тоді двадцять копійок, а п'ятсот рублів була велика зарплата. Олександр Федорович ще був казначей профспілки. До мене робили діла, але я не брав, не втручався. Наприклад, від імені якогось тракториста пишуть заяву, що хата згоріла, чи з худобою щось трапилось. Оформили, постановили, а гроші в кишеню. На одному засіданні профспілки я запитав, чи може бути казначей не членом профспілки. Сказали, що ні. Отак я й спекався цієї славної посади. Коли голова помер, на його місце приходить Василь Іванович Кравчук. Після зміни керівництва Олександр Федорович повернувся на роботу в Теснівку. Оженився Олександр Федорович тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, тисяча дев'ятсот шістдесятого втратив ногу. Від тисяча дев'ятсот сімдесят третього жінка хворіла на цукровий діабет і в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому померла.
Вже двадцять два роки жив сам. Роботу покинув, працював вдома. Мав четверо дітей – Зінаїду, Федора, Людмилу та Петра, дев'ятеро онуків і четверо правнуків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року реабілітували батька, але ж він не повернувся. Виявилося, що Федір Михайлович тисяча дев'ятсот сорок шостого помер у соловецьких таборах. Дід Шура надзвичайна людина. В наших бесідах він частенько цитував Лермонтова, Шевченка, неодноразово згадував Солженіцина. Його життєвий шлях виявився непростим. Якби людина знала, що таким буде життя, чи було б бажання жити, творити, виховувати дітей, писати вірші врешті-решт? Хто зна. Як на такому шляху не вчинити зла? У кожного на це буде своя відповідь, проте далеко не всі захочуть її озвучити. Та варто пам'ятати, що когось ще можна надурити, та себе ніколи. Із книги «Теснівка» Олени Тунік, виданої у дві тисячі одинадцятому році.